Вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми з Оленою порадились і вирішили на два блоки нашу розмову поділити: про зернову угоду і про посівну. Давайте з зернової угоди почнемо. Ось, ось це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте березня, коли її мають або подовжити, або не подовжити. Ваші прогнози з приводу продовження зернової угоди, ну і розширення теж.
Ну, власне, прогнози оптимістичні, тому що лунають слова підтримки від наших партнерів, це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. Нещодавній приїзд пана генсека ООН до України, в цьому чергове підтвердження. Дійсно, на сьогоднішній день відбуваються консультації, буквально вже з понеділка продовжуватимуть діяти консультації в Швейцарії між стороною ООН та Росії, потім ООН Україною. Тобто фахівці погоджують ключові моменти, які виникають, такі спірні питання для того, щоб продовжити цю е, дуже важливу зернову угоду як для України, так і для світу. В принципі, була заява від Туреччини, їхнього представника, міжна-, е, які відповідають за міжнародні відносини міністра, і вони теж наполягають на тому, що зернова угода діяла. Тому, в принципі, всі сторони зацікавлені. Єдиний, хто додатково вносить певний деструктив, це та сама країна-агресор, яка постійно знаходить причини, чому відмовляти, потім ніби погоджується. Ось минулої неділі була заява Лаврова про те, що вони продовжать дію зернової угоди, але паралельно з цим виставляють певні якісь додаткові вимоги. Власне, над цими вимогами і над можливості їх реалізації чи нереалізації йдуть на сьогоднішній день консультації. Але про те, що і світ очікує, що вона буде продовження, говорять заяви, ну, тих багатьох лідерів, про які я уточнив. І, в принципі, Китай теж активно долучається до цієї історії, враховуючи, що, подивившись на констатацію експорту на зовнішні ринки, ми побачимо, що порядка сорок відсотків йде до країн Азії, тому сподіватимемося, що буде правильне позитивне рішення на користь продовження зернової угоди. Яка вона буде? Чи це будуть чергові сто двадцять днів, чи це, можливо, буде рік, чи це, можливо, буде безстрокова дія, чи будуть залучені туди ще не тільки порти Великої Одеси, а й Миколаївщини, чи буде збільшено кількість номенклатури, тобто не лише зернові олійні культури, а, можливо, і інші види там сільгоспвиробництва. Це все стане процесом домовленості в найближчий час.
Пане Денисе, чи можете ви пояснити наступне? Зокрема, ви про це згадали, про безстроковість дії цієї зернової угоди. Зі свого боку, Україна доводить партнерам те, що ми надійний партнер і ми готові забезпечувати світ продовольством. Наскільки важлива ось ця дія безстрокова і що це дасть нам у перспективі?
Це дуже важливий це напрямок, тому що ще з листопада місяця, коли стояли перемовини під другим етапом підписання, ми говорили, що нам потрібно певна визначеність, потрібно розуміння, тому що аграрний сектор такий сектор плановий в тому контексті, що якщо він сіється, якщо він тратить кошти на те, щоб засіювати поля, потім збирати, йому потрібно розуміти, куди він буде експортувати. І ви дійсно на початку сказали, що Україна – це аграрна країна, яка вирощує значно більше, ніж споживає. Тому від того, наскільки ми можемо експорт відправляти, залежить і економічна стабільність нашої держави, надходження валютної виручки. І якщо а, буде, знаєте, такий знак питання, сьогодні ми працюємо, завтра не працюємо, то ми опинимося в ситуації початку двадцять другого року, коли а, Україна півроку не мала можливості експортувати через морські коридори. Це створило додаткове напруження економічне, це створило проблемні ситуації для територіальних громад, де працюють товаровиробники, тому що де-факто всі залишились без будь-якого фінансування. Основний ресурс наповнення роботи товаровиробників – це продажа їхніх зернових, олійних, там, інших культур, яким вони експортують. Тому дуже важливо, щоб діяла угода, скажімо так, як мінімум на рік.
Пане Денисе, а на вашу думку, після закінчення війни зернова угода продовжить функціонувати? Ну, з огляду на те, що безпека Чорного моря, ну, скоріш за все, ще буде викликати питання.
Ну, нам би пришвидшити перемогу, я думаю, ми б тоді інший формат вже обирали і диктували свої, знаєте, позиції стосовно того, скільки буде працювати експортних напрямків, мається на увазі розширення е, ініціатив <clears throat> морськими шляхами. Я думаю, тоді б і все змінилося. Власне, ми це можемо констатувати на основі, пам'ятаєте, звільнення півострова Тузла, коли затопили крейсер «Москва», тоді робота через коридори морськими шляхами стала більш надійнішою і зрозумілішою, більше того, вона відкрила цей коридор. Тому якщо буде найближчий час активна там позиція і перемога, то, звичайно, це, скажімо так, ставить зовсім інші умови роботи експорту з території України і отримання цього експорту іншими країнами світу.
Пане Денисе, перед тим, як поговоримо про посівну, хотіла маленьке уточнення. Ви, мабуть, мали на увазі не Тузлу, а острів Зміїний, так?
Ну,
Вибачте, Зміїний, так, так, так,
Але,
обмовились, так.
так.
Ми, ми,
але суть не
Але так.
ми зрозуміли, так.
міняється. А, пане Денисе, тепер...
Але це теж поряд в Криму. Там.
Та-та-та. А що стосується посівної кампанії, ми буквально кілька хвилин тому, перед тим, як поспілкуватися з вами, сказали про те, що спробують так аграрії засіяти цьогоріч на тих територіях, які деокуповані. Але тут дуже важливо, що перед посівною кампанією було проведено розмінування. Скажіть, будь ласка, хто проводить ці роботи? Це аграрії власним коштом чи тут допомагає держава?
Це дуже важке питання, особливо для деокупованих територій Херсонщини, Миколаївщини, Донецької, Луганської областей, Харківщини, тому що дійсно значна територія як засмічена, так і замінована. На сьогоднішній день, якщо ми констатуємо, то порядка п'яти мільйонів гектарів землі, а вони знаходяться як в засміченні, так і в замінуванні. Тому, власне, Питання розмінування – це ключове. Щодо допомоги, ну, звичайно, в цих умовах працюють всі аграрії, намагаються шукати свої методи вирішення ситуації. А ми розуміємо, що Де Ес Ен Ес фізично навіть не може скрізь встигати, враховуючи ту кількість замінування цивільної інфраструктури, але вони нам дуже сильно допомагають. Якби було більше груп, якби було більше підтримки фінансової з боку наших партнерів міжнародних для того, щоб закуповувати все необхідне обладнання, ці процеси пришвидшені. Сьогодні розмінувати там фактично однією групою, яка складається з чотирьох, там, п'яти чоловік, ну, скажімо так, сто гектарів може займати там порядка одного місяця. Тобто це великі а, території, які потребують швидких рішень. Цих швидких рішень в таких складних ситуацій знайти дуже важко. Тому аграрії знаходять свої методи а, вирішення цієї ситуації. Вони чіпляють на трактори такі м, шукачі металу, які реагують також на міни, виходять, в, жертвуючи, ставлячи під загрозу і себе, і разом зі своїми працівниками, розчищають, дивляться, де замінування, де усипано, наприклад, якимось е, відповідними цими снарядами, ставлять там відповідні сигналки, для того потім визивають Де Ес Ен Ес, щоб це розміновувалося. Тому це не, не легкий процес, це довгий буде процес. І, власне, це показник того, що в нас, наприклад, на Херсонщині фактично ранні ярі культури багато хто засівати не буде через те, що вони заміновані. І є сподівання, що більше вдасться посіяти олійних культур, зокрема на кінець квітня очікують, що більше посадять соняшника. Тому це процес такий, ну, нелегкий і не швидкий, і потребує дуже великого фінансування.
Пане Денисе, буквально коротко, я хочу про це спитати. Ми говоримо про труднощі, які стоять перед аграріями, про те, що чого бракує з матеріальної точки зору. А що стосується людського ресурсу, ми ж розуміємо, що хлопчина, який в минулому був трактористом, він зараз може стати танкістом. Чи не бракує аграріям рук? Чи не втратили вони тих людей, які допомагають в посівній кампанії, в обробленні землі, а потім у зборі урожаю?
Ви абсолютно праві, це відбувається, це відбувається з перших днів війни. Всі розуміють, що мобілізація – це додаткова можливість відбивати ворога і боронити нашу країну. Аграрний сектор, напевно, одна із найбільших галузей в країні, яка мобілізувала своїх працівників для роботи, для оборони нашої держави. І сьогодні, напередодні проведення нового старту посівної кампанії, ми відчуваємо, що людей не вистачає, але разом з тим ми знаємо і дякуємо Кабінету міністрів України, нашим Збройним силам України, командуванню, які розробили новий механізм бронювання, в якому в тому числі включені пропозиції, які надавалися і нам, і Всеукраїнською аграрною радою. Це дає можливість зосередити на підприємствах ключові посади, від яких, ну, без яких точно не можна провести будь-яких робіт. Тому в цьому плані ми маємо певне порозуміння. Звичайно, хотіли, щоб війна вже закінчилася, всі повернулися до своєї домівок, до своєї роботи і всім всього, всього вистачало.
Скоріш би. Дуже дякуємо, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами щойно.